Доброго здоров'я, дай Бог щастя, здоров'я та успіхів, благополуччя всім нам, дорогі наші співвітчизники, шановні пані та панове. В ефірі Сумського каналу «Вісник громадської ради». Сьогодні ми будемо продовжувати розгляд теми природоохоронної, захисту наших лісів, боротьби з корупцією. І ми сьогодні наш ефір присвячуємо одній події, дуже показовій події, яка відбулася в Шосткинському районі, учасником якої була особа Сергій Рубаник. Він дотичний до діяльності громадської ради. Це така відома особистість, людина із такою яскравою принциповою позицією. Вийшло так, що він захищав свій рідний ліс і транспортний засіб, який вивозив ліс, просто наїхав на нього, вбив його коня. І от сьогодні ми поговоримо про це, про цей випадок у зв'язку з тими подіями, з тими ситуаціями, у які наразі знаходиться Україна. Випадок дуже показовий, і я так думаю, тут є про що подумати, про що помислити, головне вирішити, що нам усім треба робити. В студії наш постійний консультант, людина, яка довгий час активно співпрацює з громадською радою при Сумській обласній військовій адміністрації. Тривалий час він працював у сфері охорони природи. Він давній учасник Українського товариства мисливців та рибалок Олексій Попов. Доброго здоров'я, пане Олексію.
Доброго здоров'я, слава Україні!
Героям слава. Ну що, давайте спочатку розкажемо людям про обставини справи, яка відбулася з Сергієм. От я пам'ятаю от його перший пост в Фейсбуці, як він кричить на цього водія: ти коня вбив, ти коня вбив. От я ж, ну ми ж знаємо його від... ставлення до, до коней, да, от у, у Сергія. І я бачу, і тут і біль, і якась трагедія, яка ось так полоснула мені по серцю, що от досі не можу, відверто кажучи, оговтатися.
Дійсно, Олег Олегович, після нашого минулого ефіру було багато мені телефонних дзвінків. Ну, чого ми, лісове господарство, реформа, ви подивіться, що робиться в агролісгоспах, в державних лісгоспах більш-менш нормальна ситуація. Давайте подивимось, що робиться за сьогодні з лісами. Люди телефонують далі. Ми з вами затронули таку тему, а що у нас з річками відбувається. І люди дзвонять, ви подивіться, що річку Сумку потрібно розчищати. І планувалось трохи, щоб сьогоднішня передача була присвячена таким більш базовим проблемам, але трапились події, які змушують нас сьогодні зробити такий ефір. І це подія не затримання Лисенка, нашого мера. Хоча психологічно, дивіться, Затримали мера на хабарі, а соромно мені чомусь. І як це зрозуміти?
Ну, і мені теж соромно. Людина ж не вчора прийшла у місцеве самоврядування міста Суми.
І е, ситуація із Сергієм, яка сталася, вона також пов'язана із місцевим самоврядуванням.
Вона два терміни.
Була передача на Сумському каналі, хто є справжнім бенефіціаром сьогоднішнього місцевого самоврядування. Чи це громада, чи це якісь особи інші, які мають зиск і користуються ситуацією, користуються війною. Для того, щоб зрозуміти, що сталося із Сергієм, то треба більш детально повернутися, ну, трошки назад, щоб зрозуміти, що це за людина. Я дійсно з вами погоджуюсь, що ця людина має активну громадянську позицію, я з ним особисто не знайомий, але пам'ятаю таку ситуацію. Була державна вимога, і це не тільки наша держава, а європейська вимога збільшити території природозаповідного фонду, довести їх до оптимального рівня, який принаймні має бути в цивілізованій країні. Сергій був одним із активних учасників розширення заказника Верхньоесманський. Це такий заказник, і оскільки подія сталася біля села Землянка, а Землянківська сільська рада, ну, мала відношення до цього заказника. Причому ця ситуація характеризувала Сергія з тої точки зору, що він здатний йти проти течії. Тобто формується громадська така думка суспільна, що не потрібно нам тут нічого змінювати, тут лісники самі розберуться, але він приймав участь іменно от в цьому екологічному проєкті, в державному проєкті. Також був державний проєкт, такий екологічна садиба, екологічний туризм. Сергій один із перших започаткував і дієво започаткував, він створював садибу, екологічну садибу «Медовий рай», щось от, отака була назва. Далі він проводив фестиваль «Кінний хутор». Тобто потенційні можливості вітчизняного конярства, вони не розкриті. Більш того, знищується просто ця, ця ціла сфера життя. Сергій любить коней, у нього є, ну, співоднодумці, які вони провели чудовий фестиваль, який показав і можливості конярства. Він був проведений вже під час війни дуже грамотно, тобто не було якихось масових заходів, кожен отримав повідомлення, мав свою програму дій, все. Я, наскільки пам'ятаю, Сергій був учасником заснування фонду збереження історико-культурної спадщини Сіверщини. Тобто це край, ну ми знаємо, Шостка, город хіміків, Глухов, гетьманська столиця. Але там є такі особистості, як Терещенко, як Неплюєв, як Висоцький, це один із стовпів лісового господарства вітчизняного.
І ще була одна така подія, мені здається, влітку цього року було розширене засідання громадської ради з питань корупції в лісовій галузі, проблеми з деревообробниками, проблеми з мисливцями, проблеми збереження наших лісів. На цю зустріч приїхали люди з Шостки, ну, з Шосткинщини, з Шосткинського району, бо це сучасний район, він включає Глухівщину, Ямпільщину і Шосткинщину. І на засідання на це, ну, виділили приміщення, і там було що-то чи година, тобто всі не могли висловитися. Сергій тоді підняв дуже важливі питання, це збереження природних лісів. І я до цього, до цього питання повернуся обов'язково, щоб зрозуміти, що відбувається насправді. Бо то, що ми бачимо, це тільки верхівка айсберга і навіть, навіть не, не верхівка. Було запропоновано включити Сергія до робочої групи, яку створює обласна військова адміністрація на вимогу громадськості. Я не знаю, як там по документам воно проходило чи ні, а то, що пропозиція включити, і ми проголосували за те, що він включений до робочої групи Сумської обласної військової адміністрації з цих питань, ну це однозначно було. Це зафіксовано, і державна адміністрація – це ж публічна особа, зрозуміло, да? Як вона там була? Вона має обов'язково відреагувати на це, і обов'язок громадської ради донести до керівництва області, що там на самому, насправді відбувається. Що відбувається? Повернусь назад. дві тисячі двадцять перший рік. Президент України Володимир Олександрович Зеленський започаткував програму «Зелена країна». Мільярд дерев. Ми пам'ятаємо це. Він звернувся до західних європейських партнерів, що ми включаємо цю програму, але у нас є можливості, є бажання, ми це обов'язково зробимо. От куди дівся цей мільярд дерев? Розпочалась війна. Ми бачимо, що твориться з лісами в Харківській, Луганській, Донецькій, Херсонській, ну там просто ліса знищуються, і нам вся країна буде їх відновлювати. Ми будемо просити західну допомогу на відновлення. Хоча у нас є потужності своїх лісгоспів, але вони вже реорганізовані. І в цей час природа, не знаючи про укази президента, дарує нам подарунок – природні ліси. Тобто оця територія, де це сталося, там поруч проходить стара Глуховська дорога, ну ми її так називали. Тобто там партизанський край, там тривалий час не оброблялись земельні ділянки, лісове господарство займалося своїми справами, сільське господарство там було нерентабельним, і там створились природні ліси. Тобто ми могли красиво виконати указ президента про цей мільярд дерев, провести облік, перевести їх у вкриту площу, до, удосконалити, досадити все. У нас були б готові природні ліси. Але в цей час, користуючись отакою ситуацією, хто-то там робить бізнес, нелегальний бізнес.
І сталася така подія. Це не битовий конфлікт, це не Д Т П, як нам намагаються сказати. Да, я знаю, що Сергій подав заяву замах на вбивство. Це правильно. У Сергія є адвокат. Поліція порушує кримінальне провадження за ознаками статті двісті сорок шість, це незаконна порубка лісу. І тут я хотів прокоментувати ситуацію. Ну, суд хай вирішить, да? Ну, ми знаємо, що судова влада – це, звичайно, дуже серйозно, але досудове розслідування – це також є дуже важлива складова правосуддя. І при досудовому розслідуванні потрібно провести розслідування повне, всестороннє, об'єктивне і так далі. І тут громадськість має відіграти свою роль. Я, я розкажу, в чому це може полягати. Тобто розкажу окремі моменти. Ситуація, яка сталася двадцять сьомого вересня, це було ввечері, вона має ознаки трьох груп злочинів. Це перше, злочин проти життя людини, сто процентів, злочин проти природи і злочин проти власності. Стаття двісті сорок шість також має свої особливості, диспозиції статті. Злочини проти природи мають таку особливість. Юристи називають її латентністю. Тобто частина злочинів вона не обліковується, тобто прихована. Як це відбувається? Ну, пішли мисливці десь пополювати на зайчика, побачили, що єгеря нема, зайшли в мисл-, в лісовий масив, стрільнули кабанчика, розділилися. Єгер прийшов через тиждень, побачив і не повідомляє поліцію, тому що він знає, що ну, дуже важко розслідувати. Тобто злочин був, реєстрації немає. Те ж саме відбувається у нас в лісовому господарстві. Узнали, що лісник десь хворіє, чи його немає. Зайшли, зробили самовільну рубку, незаконну, вивезли все швиденько, лісник узнав, повідомляти про злочин. Директор каже, ні, по-, зіпсуєш нам усю статистику, тобто злочин був, реєстрації немає. Я б порадив би фахівцям лісового господарства не приховувати це, бо приїде перевірка, і якщо ви не повідомляли про злочин, то будете відповідати ви особисто. І от дивіться, прихованість, корупція, вона як і річка, вона має приховану частину. Тобто те, що ми бачимо, то одно, а під землею є, відбуває, відбуваються процеси. Тому е, яка роль громадськості? Повідомляти про злочини, не приховувати їх. Яка особливість диспозиції двісті сорок шостої статті? двісті сорок шоста стаття – це незаконна порубка лісу, а її не можна путати з крадіжкою вже заготовленої деревини. Тобто це злочин проти природи, а там злочин проти власності. Ми бачимо на відео, яка машина. На машині стоїть маніпулятор, автопогрузчик. Тобто вона може заїхати, нагрузити чиюсь чужу деревину і вивезти її кудись. Да?
Це, да, це ознаки самовільної чи незаконної порубки, але ситуація може бути інша. Тобто, дивіться, що може бути. Рубали одні люди, перевозила друга людина, реалізовувала третя, а організаторську всю роботу і вирішення питань робила четверта людина. Це вже інша справа. Тепер, якщо е, незаконна рубка проводилась на землях лісогосподарського призначення, да, це незаконна порубка лісу. А якщо вона проведена в населеному пункті, який вже може і не існує, то це може бути кваліфіковано як крадіжка або пошкодження чужого майна. А там є розпайовані землі, які, може, відумерла спадщина. Там дуже багато проблем. Кстати, на Глухівщині дуже багато проблем. І коли там був державний лісгосп, і він проводив цю роботу нормально, він переводив у вкриту лісом площу, і потім через землевпорядну документацію включали до складу лісгоспу. Але Глуховський лісгосп реорганізовано шляхом приєднання до Шосткінського, а Шосткінський реорганізовано шляхом приєднання до державного підприємства, а Державне агентство лісових ресурсів, яке розпочало реформу, вже цю реформу не закінчило, але вже Балаховця погодили на керівника цього нового, нового підприємства. Тобто прихованість злочинів, вона сприяє, сприяє корупції. Я не здивуюсь, якщо при розслідуванні буде виявлено, що рубка проводилась на земельних ділянках, які вважаються ріллею. Рілля. Обліковується як рілля, фактично, фактично там ліс. І якщо ми дійсно ставимо питання по державному, то всі такі лісовкриті землі мають переводитись в лісовий фонд. Чому? Тому що президент України сказав, робіть отак. Авторитет президента України, він має дуже велике значення. І я б нікому не, не радив би жартувати з президентом, тому що його розсмішити складно, і ми маємо виконувати цю програму. І на що я на, хочу наголосити, що Сергій саме і виконував завдання і президента, і державну програму збільшення природозаповідного фонду, і збереження природних лісів. Причому, дивіться, я упомянув на початку про Верхньоесманський заказник, ну це місцевий заказник ландшафтний, але якщо на території заказника здійснюється незаконна рубка, то це вже буде не перша частина, а третя частина. Якщо там приймала участь група осіб, це нова кваліфікація. І я наскільки бачу, що ця злочинна діяльність, вона не одноразова, що от, хтось вирішив трохи підзаробити, що десь погано лежить деревина. Вона здійснюється систематично там, про що Сергій і намагався тоді, тоді доповісти. А якщо вона здійснювалася тривалий час, то там можуть бути тяжкі наслідки. Тому що, що я пропоную? Я пропоную, щоб люди, які проживають на тій території, тобто, якщо землянка сама входить до території Березівської О Т Г, а Березівська О Т Г – це одна із перших відомих спроможних громад, але дорога веде і до Дружбівської О Т Г. І це... Подивіться, де є незаконні рубки, ну як то їх зафіксуйте, повідомте і територіальну громаду, і правоохоронні органи, і обласну військову адміністрацію. Тому що обласна військова адміністрація, вона відповідає за те, щоб виконувались завдання президента України. Тобто потрібно сьогодні вимагати від О Т Г, щоб бенефіціаром було самоврядування, були територіальні громади, а не якісь спритники, які використовуючи ситуацію. Я хочу сказати, що є інвентаризація, це серйозний землевпорядний захід, а потрібно просто провести ідентифікацію. Ну, наприклад, на території Березівської О Т Г будуть землі лісогосподарського призначення державної власності, які надані в користування, може лісгоспу, може агролісгоспу, а є землі лісогосподарського призначення державної власності, які нікому не надані в користування. Там є землі лісогосподарського призначення комунальної власності, за які відповідає О Т Г. Вони можуть бути у користуванні, можуть бути не у користуванні. І є землі, на яких фактично вже є природний ліс. Ми не можемо сьогодні допускати, що природні ліси знищувалися. От така ситуація.
Ви знаєте, от я от хоч хотів би звернутися до громад, для, до всіх людей, до всіх людей, хто мене чує, хто нас чує. В Україні, відповідно до духу реформи децентралізації, майно територіальної громади, що знаходиться на території громади, має належати людям, які там живуть. Правильно ж, да? Правильно. Правильно. Наразі сторонні для вас люди, вони на цих, на території цих громад рубають ліс. Я вже не кажу про агрохолдинги, які там вирощують, вирощують культури і чим вони обробляють, і які ці культури шкоду наносять. От ви знаєте, от у своїй хаті ми же якось проводимо якусь інвентаризацію, дивимося, де що лежить. А от а ви це зробили, от, можливо, ви подумаєте, коли нам робити, ми там. У вас там є О Т Г, у вас є голова О Т Г, у вас є депутати О Т Г. Запитайте, напишіть запит. Я, я так думаю, що зустріч треба провести якусь, правильно?
Чим, ну, громадськості та депутатів О Т Г, що у нас є, хто, хто рубає ліс. Бо виходить так, що тільки Сергію Рубанику потрібно це. Да? От у нього, у нього вбили улюбленого коня, да, і він постраждав. Йому це, а, а решті що не потрібно? Чи проводяться громадські слухання, як от ми принаймні намагаємося проводити. Проведіть громадські слухання. На каналі є е, відео, там мій монострім, де розповідається, як утворити ось такі от громадські об'єднання, громадські ради. Розумієте, ви ж просто вас розграбують і ви ні з чим залишитесь. Нібито ви живете на якійсь території, а там ліс порубали, річки, вон тут ми скільки вже з Олексієм Васильовичем говорили, що річки е, привели у такий стан, що там просто страшно дивитися. І це, ну, це буде просто якась територія, яка складно придатна для життя. І нехай цей випадок з Сергієм Рубаником, ну, стане якимось, не знаю, рушієм, надасть позитивну динаміку. Якимись такими словами науковими висловлююсь. Ну, штовхне всіх вас до якоїсь, до якоїсь діяльності. Якщо влада місцева побачить, що вони байдужі, що будь-який випадок він провокує резонанс, то ситуація зміниться на краще.
Хотів би сказати, що солідарності потрібно навчатися, і при О Т Г мали б бути також громадські ради. А на, і ще хотів сказати, що один відомий політик, по-моєму, це Ентоні Блінкен, сказав, що зовнішній ворог і внутрішній, вони намагаються українців позбавити того, що їм належить по праву. Тобто громадам належать ліси, належить природа, належить щасливе майбутнє, але вони ну, якось по інерції цього не, не помічають. Якщо дозволите, скажу наступне, що Україна обов'язково переможе. Український народ подолає і зовнішніх ворогів, і внутрішніх ворогів. Хотілося, щоб це було як можна скоріше. І якщо будуть якісь питання щодо річок або щодо мисливського господарства, да, ну, звертайтеся і ставте коментарі під відео, тому що на телефони дзвонять, уже з Глухова видно Шостку, уже ви подивіться, що робиться у Харкові, Херсоні, Луганське, Донецьке з лісами, так кажуть, наші агроліси гірше натворили, чим там твориться. І ще проблема із річками, да, ми хотіли цю проблему подати, розповісти. Ну, таке філософське питання, чи можна в одну річку увійти два рази, якщо річка під землею, з неї намагаються зробити стічний колектор та ще й забудовують. Да? Чи можна вирішити проблему, скажімо, Псла або Сумки. І прошу людей, не ведіться на слово розчищення річки Стрілки. Ревіталізація. Фахівці є. Все вони знають, як це робити. Це все буде обговорюватися, обов'язково буде і Стрілка, і Попадька, і, і Гуска, і всі річки будуть. Але як, як це зробити, Громадськість має в цьому відігравати особливу роль.
Добре, дякуємо за ефір, Олексій Васильович. Будемо продовжувати цю тематику. Ми сподіваємося, шановні пані та панове, що ви зробите правильні висновки з цієї розмови і збережете наші громади, потенціал нашої громади і для нас, і для наступних поколінь українців. Вважаємо, що це відео має суспільне, суспільне значення, тож просимо поширити його, поставити вподобайки, прокоментувати під відео. І я також хочу підтвердити думку Олексія Васильовича, що ви відео дивитесь через там Viber, там, через WhatsApp, і, а треба підтримувати канал, щоб саме перегляд на каналі, коментар під каналом, вподобайка, вони сприяють поширенню відео. До нових зустрічей на Сумському каналі. До побачення.